До Смизької селищної ради восьмого скликання обрано 22 депутати. На сесію прибуло 14, кворум є. Згідно відповідності статті 46 Закону України про місцеве самоврядування України позачергову сесію, 42-гу сесію селищної ради оголошую відкритою.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Порядок денний розданий. Лічильна комісія на місці. Є пропозиція взяти проект порядку денного 42-ї позачергової сесії Смизької селищної ради за основу. Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти, утримався, приймається. У кого будуть якісь пропозиції, зміни до проекту порядку денного? Немає? Пропоную проект порядку денного 42-ї позачергової сесії Смизької селищної ради 8-го скликання затвердити в цілому. Прошу голосувати.
Отже, за порядок денний: Федоров, Семенович,
За.
За.
Хамедюк, Лущан, Остапчук, Польова,
За.
За.
Дзеканюк, Загоруйко, Сідлярук,
За. За.
За.
Бабій, Пахалюк, Дрозденко, Кузьмич,
За. За.
За.
Петрук, Шуршило за, 15 за.
За.
Рішення прийнято. Рішення про затвердження порядку денного пленарного засідання 42-ї позачергової сесії Смизької селищної ради 8-го скликання прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного.
Про внесення змін до бюджету Смизької селищної територіальної громади на 2023 рік. Інформує Подніжна Наталія Юріївна.
Відповідно до листа виділити кошти для фінансової підтримки функціонування лікарсько-консультативної комісії ЛКК для обслуговування жителів Смизької громади в сумі 93 800. Пояснюйте,
Ні, то давайте по цьому, бо може там потім будуть якісь нюанси, щоб цього бачити.
чи як? Перше саме головне.
Є пропозиція на... Що?
Перше оце питання типу на сім, мабуть, зачитувати, чи як?
Ну, ось той самий перший.
Ну зараз, от, що зачитала, то
Та вже так.
Ну, давайте, прочитала це.
зачитала. Зачитала. Значить, по ЛКК це привільне. У нас такої можливості нема, в нас лікарів не вистачає. Вони минулий рік робили, вони давали, а на цей рік вони попросили, що 93 тисячі там з копійками. Людей досить багато, і зараз і діти, і інваліди, і ті, що по обслуговуванню, заключення, вони дають заключення, що потребує догляду, потребує цього стаціонарного лікування, ще що там, то це.
Мгм. Я знаю.
То є пропозиція таки підтримати, бо дуже багато наших людей, і тим більше зараз і по військкомату якраз ці питання стоять дуже гостро, і по психічно хворих людях там воно йде через Рівенську, але практично і вони ще проміжне звіно є. Поки ми свого не створимо, ми мусимо на сьогоднішній день отаку ситуацію робити. Є в когось заперечення?
Бюджетна комісія рекомендувала, тільки ми не отримали відповіді, чи це можна юридично, що 22-й рік оплатити, бо це вже надані послуги, а прогнозовані те, що вони видали.
Ні, ні, це, вибачаюсь, уточнюю. 22-й рік нас не було, він, ну, виходить, що ми за нього не платимо, там скільки чоловік прописали?
22-й рік просто зазначав, яка потреба планова, скільки звернулися, скористалися цією послугою для розрахунку.
Нашої громади.
Вони орієнтовно казали біля 200 гривнів на людину за цю послугу.
Да. То 93
А скільки яка сума?
93 тисячі.
тисячі.
Це особи, які йдуть отримувати висновок, що є направлення, наприклад, від сімейного лікаря, і висновок, що особа потребує постійного догляду. Це для відстрочки від мобілізації, або особи, які продовжують відпустку по догляду за дитиною від 3 до 6 років, там теж така довідка дається. У нас,
Ну, але ми можемо, щоб ми собі 100 тисяч заклали в наш бюджет, а з ними розраховували щомісячно по факту наданих послуг.
Так не вийде вже.
ну, вони не є суб'єктом, якби, це в них буде, виходить, як господарська діяльність, якщо ми отакий механізм. Це вони отримують прибуток таким чином. А тут ми даємо, мусимо, а оскільки ми всі бюджетні організації,
Ну нам же ж їх ніхто не поверне. Якщо ми не наберемо тих 100 тисяч, це значить
Ні.
ну, можна,
дякуємо, до побачення.
А половину можна проплатити?
ну, да.
Ну, але офіційно оформити це типу договором, якби ми відшкодовуємо, то це господарська діяльність, вони так не можуть.
Дивіться, я ще...
А інші громади як робили?
Ну, інші громади, будемо казати, вони пішли до Сливи, і Слива займається.
Свої мають можливість.
І я не знаю, можливо, у нас такий варіант буде, якщо ми в себе його не наладимо, не зробимо. Але я розумію, що тоді наша медицина вже розвиватися не буде. Вони будуть приїжджати чи як там і обслуговувати. Нас і тих штатів не буде, можливо, воно на краще було б, але в нас і лікарів на місці не буде. Бо сьогодні Слива Валерій Вікторович і Сорока Олександр Петрович, вони готові сьогодні з нами працювати і закрити нашу територію лікарями. Декларації створити, все зробити і обслуговувати. Ну, але ви розумієте, що ціленаправлено нашою медициною тоді ніхто займатися не буде. Ми її просто так викинемо, і сьогодні пів району так пішло, починаючи від Верби, Малих Садів, Синидуби, ото ще тільки зараз тримається Привільне в нас і Мирогоща.
Ну, Привільне, бо він слива в них.
Да, Привільне вважає Слива там.
Ну давайте 50 тисяч і тоді по факту використання цих коштів, ну вони ж все одно будуть звіт якийсь надавати, скільки наших людей.
Ні.
В договорі прописується, що звіт, так, звіт про цільове використання коштів, але
Звіт буде, але дивіться.
То це ж на рік закладається.
Це на рік, да, це на рік і минулий рік він просто використав, щоб показати нам, скільки він людям дав того всього.
просто
А зараз більше набагато буде.
А зараз багато буде більше, повірте мені, і всю суму ми просто не будемо докидати нічого. Ми розрахуємося, бо зараз, кажу, дуже багато пішло по військкомату.
Ну та це 8
Військкомату.
Ну, але ще дивіться ще нюанс.
тисяч в місяць. Та голосуйте, що ви тут за це?
Да.
Це ви підтверджуєте, що в нас на протязі року медицина наша не створиться.
Слухайте, наш той базар? Ну, голосуємо.
Ні, то не так просто відкрити, там і дозвіл.
Ні, дивіться, 100 тисяч гривень. Ну що значить наш такий базар? 100 вліво, 100 вправо, раз, раз розбіглися і мільйон пропав.
Хорошо, давайте тако, в режимі голосування підняттям руки ставлю на голосування. Хто за те, що перша пропозиція, хто за те, що 93 тисячі, там з тими, скільки там точно?
93 тисячі 800.
800, щоб надати.
А друге питання? А друге питання?
А друга 50 буде.
Це 200 гривень туди входить за людину, так?
По-перше,
так.
Да.
Ну поділіть, скільки то людей, наприклад, може відповісти.
Десь
Ні, я просто,
Вони написали
450.
дивіться, якщо ми з медициною продвинемося кудись, ми створюємо своє ЛКК,
А в цьому році скільки було, наприклад? Скільки
да.
то вони нам не потрібні.
в 22-му
Так.
Але ми даємо на рік, якщо ми умовно в травні ми зробили, бо нам ніхто тих грошей не поверне.
надано послуги 133 за дорослих і 58 дитяча. А на 23-й рік вони 200 осіб дорослого дали якби і
Просто. Чого ви боїтесь дати 50 і за потреби додати
72 особи дитячої.
Хорошо.
ще? Ну,
Без питань.
Може, є логіка дофінансувати через півроку? Можна так?
ми ж не
Є
Ми
відмовляємося, ми
механізм?
можемо.
тільки...
То ми кажемо, що от з Наталкою говоримо, можна цей залишок він розділити просто. Ми зразу прописати, як я роблю договір, помісячний розпис буде.
Можемо оцю суму.
Давайте приймемо 100, але віддавати будемо
Перше півріччя, ну, будемо казати, проплачуємо.
По місяцях.
По місяцях.
По місяцях.
По місяцях.
Ну.
Хорошо, все, без питань, давайте.
Тільки створюємо своє, значить таке робимо.
93 800, тільки
Помісячно. Так, хвилинку уваги. Значить, ми додаємо тут, то в рішенні пропишемо, що ми 93, але помісячно фінансування, значить, в тих межах, які будуть. Якщо в нас буде створено своє, ми тоді розриваємо і все ми.
Я тобі скажу.
Як?
Приїжджає людина, а він говорить, все, вже ваших грошей немає. Людина їде сюди і говорить, що депутати не дали грошей. Ну, що ви?
Помісячно.
Ні, гроші будуть виділені, тільки буде проплата помісячно проходити.
Виділені всі. Роман Володимирович, да.
Я зрозумів все.
Все. Якщо, ну, дійшли консенсусу, хто за те, щоб 93
Всю суму виділяємо, але їм перераховуємо.
За факт, за факт.
перераховуємо, да.
Це не перше питання.
Перше питання.
Ні, це не перше, Але це входить.
Ні, це перше, воно входить. Це в зміни до бюджету.
То давайте тако.
Але
Рішення зачитуйте.
Ні,
Ні, рішення воно буде в загальному. То підтримуєте по цьому, що 93? Все. Далі.
Я далі зачитаю студентку вже, а потім вже остальне.
Давайте.
Студентський ліцей Смизької селищної ради просить виділити кошти в сумі 35 тисяч гривень на придбання паливо-мастильних матеріалів для роботи генераторів, оплату за користування мережею «Ланет», придбання посуду в шкільну їдальню. Поясню, їм були виділені при формуванні бюджету кошти, але вони 20 тисяч витратили на ремонт двигуна на шкільний автобус. І їм зараз не вистачає якби на оплату користування мережею цієї «Ланет». І плюс до того вони ще, якщо закуплять генератори, хоча вони його ще не купили, то не буде вистачати коштів на генератор. Ну і хочуть придбання посуду на паливо на генератор. І хочуть придбання посуду в шкільну їдальню. Сума 35 тисяч гривень.
Бюджетна комісія підтримала. Єдине, тільки Наталя мала інформаційно сказати по положенню, по розподілі. У нас є положення про розподіл коштів, як це виглядає станом на сьогодні по населених пунктах і по закладах так само.
Так, про розподіл коштів. То зараз його розказуйте, що на мій депутата по цій розподілі коштів.
Ні, то по студійці можна зараз зазначити.
Ну, одну студінку там, наприклад.
Одну студянку, якщо по розподілі коштів, в них на 830 осіб населення виділено 6 мільйонів 460 тисяч гривень.
На рік.
На рік, так. Зарплату на студентський ліцей, студентське ЗДО, бібліотеку, клуб і на благоустрій всі видатки на 5 мільйонів 706 225. Тобто в них ще, ну, якби залишок коштів є, якщо 753 тисячі 800. В них ще є якби залишок по розподілу. І як хочуть, на що хочуть використовують.
То якщо 350 дамо, чи
35 тисяч.
Ну, да.
Ну, я до чого це веду, там просто є села, де це вже мінус стоїть. У Студянці поки що плюс. Це для того, щоб ви орієнтувалися. Різницю між хочу і можу.
Не. Зрозуміло. Нема заперечень?
Ні. Нема.
Далі.
Далі. Виділити субвенцію обласному бюджету на заходи програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи в Рівненській області на 21-23 роки 7 мільйонів 430 тисяч гривень.
Це лист від Коваля, так, виходить?
Ну, це для всіх громад 30%
Так, це розпорядження.
Це лист від Пекарського, а розпорядження від Коваля.
Розпорядження Коваля і лист від Пекарського.
Бюджетна комісія на розгляд депутатів.
Ні, бюджетна комісія.
Чого ви? Можна всякими ідеями виступити, як там їх жучити, щоб не дати.
Одобрив, одобрив, а тепер кажи,
Ну, дивіться, така ситуація. У нас на сьогоднішній день по січню місяцю є все рівно і реверс є, і ми будемо враховувати, що ми віддаємо, і ми грішми залишаємося. Питання в тому, що нас можуть залишити, а можуть не залишити, буде правильніше сказати. То вже друге. Можемо дати, можемо не дати, як поступлять, Бог його знає. Але приклад навожу по Синидубах. В них було залишку 8 мільйонів, їм, виходить, треба віддати 2400. Вони на сесії розподілу залишку його все роздали і їм там ще мільйон з чимось не вистачає. Але їх це не цікавить. Вони зараз мають зняти з того всього, там поскорочувати, що зробити. Ну і я зустрічався з ними, що вони будуть приймати рішення, але вони зараз не мають фізично можливості цього сплатити. Але в них забрали одну частину в Козин, другу частину в Млинів. Ті хлопці переїжджати не хотіли, військові. Їх, будемо казати, районна адміністрація забрала і в ручному режимі це все зробила.
Тобто залишили без коштів, в принципі, паралельно.
Да. В них за січень було 37% виконання бюджету.
Залишили без коштів і все. І ми, бо ми робили там, будемо
За січень 37.
10%.
казати, ось ці порівняння їздили з Богданівною.
Все, ну все.
По вчителях там вони по мінімуму пішли,
5% престижності всі.
Ну, мінімум.
по всіх там, Бог знає, як там пішло.
Два автобуси забрали в них шкільних, в них один автобус лишився на всю громаду по школах.
В них, да, два автобуси навіть були забрали. Ну, таке враження, що вони добивають цю Синидуби добивають. Які там плани, перспективи, чи то вони мають куди там приєднатися до Тараканова, чи до Мирогощі, Бог їх знає.
При тому, щоб ви розуміли, якихось офіційних і навіть неофіційних гарантій, що якщо ми ці гроші виділимо, то в нас ніхто їх не забере, нема. І вчора Рівненська міська рада саботувала прийняття відповідного рішення, вони зробили перерву, і після перерви не повернулися.
Зато виділили 1 мільйон на утилізацію лампочок розжарювання, які за
Але ж
Але вже от сьогодні поліція займається, вже всі справи передані по бруківці, по всьому передані поліції.
кордону збили.
Ні, ну я просто ні до чого не агітую, я розказую, констатую факти, да.
факти.
Так.
Наші ВП офіційна утилізація
То давайте такого.
Хай більше пропозиції залу.
Як?
Хай кожен щось скаже свою думку.
Ні, то або висказуйте думку, а ні ми зараз будемо казати, руками проголосуємо, а тоді вже в загальному будемо голосувати за рішення. Як воно...
По бюджетній можу сказати, думка з приводу. Просто, щоб всі усвідомлювали, що нам ніхто ніяких гарантій не дає, але швидше за все ми маємо ці кошти виділити, тому що, ну, та якби так, певно, буде правильніше, ну, типу того.
І там на дні депутата буде ще теж там друге питання, теж по ньому буду невелике пояснення зроблю. То я кажу, що особисто я буду голосувати за виділення.
Ну, ми почули думку голови.
Ну, а не виділи, що ми нариваємося на якийсь конфлікт, правильно, на якийсь, ну.
Зараз, ну вони можуть будь-що.
І виділивши, нариваємося на конфлікт.
Так.
Ні, але просто що це.
Понімаєте, от в чому фішка, що ніхто ж...
Так. Але просто як от вони вже піднімають питання, що питання ставилось для оборони області, а вони зірвали вчора сесію.
Але залишається в плюсі, все одно.
Міська рада Рівне.
Ми не будемо зривати. Ми не будемо зривати, добре.
То що ми, хто за те, щоб, ну, будемо казати, виділити тих 7 мільйонів
В ручному режимі.
Ну, хай далі зачитує.
400 тисяч? Ні, то зараз будемо зачитувати, бо то рішення.
Не за те, по пунктах, по пунктах.
Зараз по цьому. Прошу підняти, хто за? Прошу опустити. Проти, утримався. Ну, до цього питань немає. Далі зачитуйте.
Виділити кошти для придбання комп'ютерного обладнання та багатофункціонального пристрою в сумі 50 тисяч гривень на апарат селищної ради.
Це я прошу на два комп'ютери по 17 тисяч, 34, 10 200 на принтер, 3 в одному і 5 на пускозарядне для комплектації «Жигуля».
Може, лучше Жигуля другого поміняти?
Ви вже купили.
Я ж кажу, красиво смотриться Каміла.
Давайте голосуємо. 50 тисяч. Дивіться, бо ситуація така, що, як ви розумієте, бюджет балансується. Доходи і видатки, і відповідно затверджується помісячно, по тому всьому. Ми, враховуючи цю ситуацію, ми не можемо рушити з місця, бо в нас нема призначень. І ми не можемо навіть закинути оці кошти в казначейство. Не факт, що вони в січні чи в лютому, точніше вже в лютому перерахуються, але ми їх не маємо права, бо в нас їх нема в призначенні. То я прошу просто, щоб їх ввести в призначення, і ми закидаємо, а там, коли воно вже перерахується, якщо не перерахується, колись воно зніметься десь там далі, пізніше. Ставлю на голосування 50 тисяч на сільську раду.
Це вручну, так?
Так, це по пунктах.
Підтримую.
Прошу опустити. Проти, утримався, приймається. Все, ми всі питання.
Всі питання. І хочу сказати, що розподілено з залишків коштів 7 мільйонів 608 тисяч 800. Маєте проект рішення зачитати?
З яких 7 400 з копійками це область.
7430, 35 тисяч сторінка.
А, це все підсумок, так?
Да.
Зачитую я без цієї частини. Смизька селищна рада вирішила внести зміни до рішення сесії Смизької селищної ради від 27 січня 2023 року номер 1623 про внесення змін до бюджету Смизької селищної територіальної громади на 2023 рік, а саме: перше, внести зміни до розподілу видатків селищного бюджету за рахунок вільного залишку коштів, що склався станом на 1.01.2023 року за функціональною та економічною класифікацією, додаток номер 1. Друге, внести зміни до обсягів міжбюджетних трансфертів на 2023 рік, додаток 2. Третє, додатки 1, 2 до цього рішення є невід'ємною частиною. Четверте, контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію Смизької селищної ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку, житлово-комунального господарства, комунальної власності, підтримки підприємництва, транспорту та сфери послуг Андрій Петрук.
Зауважень доповнень немає. Ставимо на голосування.
Це перше питання порядку денного в цілому з всіма змінами, які обговорювали. Федоров, Семенович, Камендюк.
За.
Камендюк, за. Лушан, Остапчук, Польова, Дзеканюк, Загоруйко, Красіков, Сідлярук,
За.
607.
Бабій, Пахалюк, Дрозденко,
4 602.
За.
Кузьмич, Петрук, Шуршило за, 16 за.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання.
Леонід, дозвольте уточнення тільки. А оця програма
Мобілізації 12 574 ми розподілили.
Мобілізація. Обласна програма, вона є в відкритому доступі, ми можемо з нею за бажанням
12 211 367.
Мабуть, є.
ознайомитися?
77, 608 840.
Я думаю, що
24 ми розподілили.
На програму.
24
програма нам.
Програма мобілізаційні заходи зміцнення оборони
881.
Вони ж кажуть, зараз будуть свою приймати.
області.
Вони зараз будуть
4 602 667.
Сесію обласної ради приймати всі субвенції.
сесію робити, і вони будуть його там додавати, докидати.
Зміни якісь.
Я думаю, що вона нам попаде і
Цікаво подивитися.
В рішенні ми можемо це зазначити чи якось.
ми...
Нічого ми не можемо поки що.
Нічого не зазначимо.
Ну, типу,
Бо то зміни до бюджету йдуть.
Це зміни до бюджету, воно йде по...
Додаток і все.
Якби воно по програмі було там чи що, то ми могли б там що, а так ми не вліземо.
ну, тоді поцікавтесь просто, щоб цю програму прочитати подивитися.
Переходимо до слідуючого питання. Про затвердження поточних індивідуальних технологічних нормативів використання питної води КП «Комунальник Студінка».
Для виготовлення дозволу на спецводокористування.
Питання до Миколи Олександровича є, бо це по комунальнику Студянка. Треба затвердити документацію.
Це в руках може поцікавити.
Якщо немає, значить
Наташа, ти добре покажи, я вже все записав.
рішення зачитую. Затвердити поточні індивідуальні технологічні нормативи використання питної води КП «Комунальник Студінка» на 5 років. Другий контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію Смизької селищної ради з питань бюджету. Доповнень немає? Ставлю на голосування.
Друге питання порядку денного. Федоров, Семенович, Хамедюк, Лущан,
За.
За.
Остапчук, Польова, Дзеканюк, Загоруйко, Красіков, Сидорук, Бабій, Пахалюк, Дрозденко, Кузьмич, Петрук,
За.
За.
Шуршило за, 16 за.
Ага, зараз.
16 за.
Рішення прийнято. Питання винесені на 42-гу позачергову сесію, вичерпані. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, присідайте.